Перегони Гран-прі Європи. О, начебто встигла. Вітаємо на п'ятдесятому гран прі Європи. І ось на треку чотириразовий переможець Ед. Один шоколадний мілкшейк, але без шоколаду. Тобто ванільний? Ні, шоколадний. Просто без шоколаду. Добре. На останньому відрізку запекла боротьба. Навіть зараз можливо все. Давай, У-ху! Повітря просягнути напругою! Молодець! Ед перемагає! А -а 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 -а! Так тримати! Я ж просив не ванільний! Я тільки роздивлюся. Так, дякую, дякую. Це ж моя машина.